Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні скажу свою думку про докажи або про докази. Уявіть собі ситуацію, що а, потрібно перетнути пустелю, і я це роблю не вперше, я знаю маршрут, у мене є карта, у мене є е, навігація, працююча навігація. І от на маршруті я е, зустрічаю групу людей, у яких немає навігації, розрядився повністю, скажімо, всі батареї розря... розряджені, карти у них е, немає, і йдуть вони всліпу, і вони виснажені. І я просто їм говорю, е, от побачивши такий їхній стан, я приймаю рішення, я приймаю рішення дати їм підказку і кажу, що рухайтеся в цьому напрямку, тут буквально у вас вистачить вам сил, тут недалеко вже лишилося до оазису. Як розділяється реакція людей? Значить, це я вже тепер говорю про, скажімо, коменти в моїх відео. Моїх і взагалі, це не тільки стосується моїх відео, взагалі реакція людей. Є ті, які дякують. Це люди, які мають рішучість і які усвідомлюють. Вони дякують не за підказку. Послухайте сюди і збагніть, про що я зараз кажу. Не про підказку. Вони дякують про те, що я взагалі проявив, чи хтось інший проявив увагу до них. Відволікся від свого шляху, витратив свій час і щось їм проявив, цю увагу проявив певними, скажімо, певними словами. Вони дякують за прояв уваги до себе. Розумієте? Тобто, власне кажучи, говорячи щось, я вже даю енергію, я, я свою енергію даю їм. От за це вони дякують, а не за підказку. Тому що зміст підказки вони не знають, що я сказав, правду, неправду. Е, ну, це вже інші рівні е, сприйняття. Е, є люди, які говорять, докажи, докажи, що саме туди треба рухатися, а не туди. Це люди, які не мають рішучості, які мають страх, що вони можуть помилитися. Я, що я роблю в цій ситуації, я в будь-якій ситуації продовжую свій рух, нічого більше не кажучи. Хто читав «Алхіміка» Пауло Коельо, той е, може в якійсь мірі зрозуміти взагалі напрямок моєї думки. Мова про що? Кожен із нас на своєму шляху. Я, приймаючи рішення щось сказати, це говорю і цим самим виконую вже певну свою місію і продовжую свій шлях. У мене є моя ціль, у мене є мій маршрут, у мене є моя місія. Якщо мені хтось зустрівся на шляху, я відносно нього дію, так як я вважаю за потрібне. Людина, яка контактує зі мною з того боку, вона повинна діяти сама і приймати рішення сама. Нічим я не зобов'язаний цій людині, точно так же, як і вона мені нічим не зобов'язана. Тому ніяких доказів, нічого не буде. Чому? Тому що кожен на своєму місці і кожен повинен пройти свій шлях. А коли людина вимагає від іншої доказів, це значить, що вона нерішуча. І вона свій страх прийняти рішення, страх вийти з зони комфорту, хоче перекласти на когось. Візьми на себе відповідальність і переконай мене саме в цьому виборі. Ні. Надіюся, що ви мене зрозуміли. Тому топчіть свою дорогу. Виходьте із зони комфорту і беріть на себе відповідальність. І дякуйте. Дякуйте тим, хто просто проявив якусь участь до вас, тому що ви вже таким чином отримали енергію. А що робити із цією енергією, це вже вирішувати вам. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.